Дискорд, Дискорд, заходим в Дискорд усі.
Ти єблан, блядь?
Ми всі в Дискорді, в Дискорді, в Дискорді.
Єбать ви кончені. Блядь, який хуєсос! Охуеть! Блядь!
Як сладко, блядь.
Ёбаный в рот!
Санечка, стаканчик, Санечка!
Та блядь!
Тримай, тримай, тримай,
Який
Страшно. Ні, хуй засуну, напевно. Ні, ну хуй то засуну, а руку ні. Ну, десь отако зайшло.
Робимо історію.
Та на донаті це Бланко, що Бланко не знаєте, це легенда. Це дві легенди українського твіча. Юра Білий і Бланко. Ну що, це вам, блядь, не Лебіга. Це реально, це настоящі легенди.
Та ну, що за хуйня? Робіть кліп! Кліпайте! Боже, кліпайте! Кліпайте, він прокає. Якщо це сказав Сеня, Сеня на твічі, я не знаю, сто років сидить.
П'ять.
Він бачив стільки
<laughs> Боже, Фред, ділися з Локі. Ой. Ті бозі. Ой, ті бозі, моя розумничка. Ну що ви так пластик любите гризти, я не розумію. Ні, вони обидві дівчинки, мамуря сенпай. Це обидві дівчинки, майже сестрички. Ой, на-на-на-на-на. На-на-на.
У мене була дівчина, з якою зустрічався, і я дізнався, що під час наших стосунків вона знімалась в порно. Ну, в порно, давай таке лайтовому порно. Вона не е, де соло, соло порно, не без партнера. Де вона просто була.
І що? Зробила гроші?
А, але мені це не сказала. Вона мені це не сказала і не повідомила.
Але це її вибір.
Але мені не сказала.
Але це її вибір.
Я би підтримав, але мені не сказали.
А коли ти це дізнався?
Після закінчення стосунків. Знаєш як?
На порносайті, на порносайті.
Побачив?
Я, я гортаю порносайт. Я пиздець, я гортаю порносайт, бачу її. Е, її ну, не ж.
Жопу.
<laughs> Да, таке, оце моя жопа була. Це її жопа. Ні, я просто бачу її обличчя на прев'юшки, я такий, що нахуй? Я вже не хочу нічого робити, я просто вахую.
А ти подивився?
Я подивився, я такий, їбать, чого ти мені не сказала? Це ж той період, коли ти, типу, ми зустрічались. Ой. Я тоді охуїв насправді і зрозумів.
Так сковує рухи, розумієте, просто. Ну, це все із-за цього.
Ну, тому що ми не звикли.
А, вона не високо.
Ні, нормально, нормально. Я ж так тримаю, щоб ти, ну, комфортно було, коротше, розумієш?
Ай, блядь. Ага. Можна розібратися вже п'яту, бля. Там сусіди в ахуї просто.
Давай ще, давай ще.
Давай, ще. О! Блядь, ну чого вона не розбивається?
Нормально, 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 майже, майже. Висипай.
Арабська ніч.
Дві сосиски вляже.
М. Понятно, заскамив програму. А-а-а. Ага.
Поїзд до дна тисяч.
Блять, примерзла. А! Я вже не хочу в це грати. О! Ой, ти що гониш? Пизда тебя нахуй. Сука, где моя волына нахуй?
Зробиш кувирок е- на коврику, будь ласочка. Зробиш кувирок на коврику, а давай задній кувирок, а не передній, добре? Бо на передній мені лінь робить.
Засуджу.
Nice, bro, nice, let's go. Я не тапав гомека. Іде останній. No, одинадцять десять, да! Па-па-па-па-па! Да! Наказаний. Друзі.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Я медійно потенціальний. Серий, я потенціально медійний. Ну. З ігрою со временем подойду.
Играет мало. Ну пока вот этот
Я дохуя граю. Готов двадцять чотири на сім їбашить. Як чорт. Просто як хуйло готовий їбашити.
Мишка,
Вау! І так, вона в Counter-Strike. Джу-джу-джу-джу-джу-джу-джу. Зліва, зліва, зліва. Прямо! Блядь! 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 Обычно так грають в Counter-Strike. Правдоподобно?
Фух, аж погано стало.
Якось так.
Дякую, дякую.
Дивіться, що у нас.
Єбать, ти мені ніж скинув, ти є дурак! Ти, блядь, дурак! Я тобі його викину через вісім днів віддам.
Ти тільки роздуплився.
А я не їбав вообще!
Руля, їбать, дякую. Дякую за кейси.
Єбать, чат, ніж коштує більше, чим, блядь.
Руль, ну щоб побігав класно. Е, щоб це, щоб на наступному стрімі зарізав когось.
Ти буду з ножем всі ігри ходити. Просто.
А
Такі. Та тримається вона, та чесне слово тримається. Зараз, зараз буде сорок п'ять. Просто.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя, ти Господь мого життя, Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя, ти Господь мого життя, Ісусе, довіряю тобі.
Ні-ні-ні, все, ви занадто велике повідомлення пишете. Ви що, йобнулись? Ви забули, на якому ви стрімі? Ви подумали, що якщо в мене газета в руках, значить можна вже таку хуйню писати? Блять, у вас повідомлення більше семи слів. Це піздець. Ви реально думаєте, що я буду це читати? І не сприймати це як пасту? Відволікаючий фрахедер. Я їбав, плюс дріма. Була одеська.
Пам'ятаєте, колись такі були, що е, ну, ти купу, купуєш його, відфоткуєш і все. І я малий пішов пеніс свій сфоткав, сфоткав його просто по приколу. І поклав цей фотоапарат назад, і потім думаю, блядь, а що цей? А що, а що робити? Там дядька буде проявляти, побачить це, що, що це, що це взагалі получиться, що мені батьки скажуть. Е, і я так запанікував, взагалі не знав, що робити. І, ну, але нічого не було, що зробити. Але мені батьки ніколи нічого про це не казали. Я не знаю, що сталося. Можливо, я, я допускаю, що скоріше за все нічого не сказали навіть, бо е, там же ж фокусна відстань, оце все. Я думаю, що там навіть не було зрозуміло, що я сфоткав. Ну і пеніс достатньо маленький, щоб там роз, розгледіти, що. Е, тому все нормально було. Дядько, до речі, скоро виходить <laughs> через рік.
Тебе простили, разом любили, не обіжали і не вгадали. Я тебе люблю, а ти не теж. Як будеш.